Сучасна система освіти недостатньо адаптована до потреб ринку праці, як у кількісному, так і у якісному відношенні, зазначає Микола Окара, начальник відділу організації профорієнтаційної роботи обласного центру зайнятості. Тому в рамках проекту «Полтавщина дітям» центр зайнятості має допомогти старшокласникам у виборі майбутньої професії.
Виконання даного проекту ставить собі за мету підвищити ефективність надання соціальних послуг учнівській молоді та забезпечити комплексний підхід до організації профорієнтаційної роботи з учнівською молоддю в цілому.
Саме проведення профорієнтаційної роботи дасть можливість молодій людині відповісти на ряд актуальних для себе питань, як правильно зорієнтуватись у світі професій та знайти підходящу для себе.
Відповіді на ці питання та на ряд інших питань учні, їхні батьки і вчителі, які відповідають за профорієнтаційну роботу в школах, зможуть знайти, відвідавши комплексні заходи, які проводяться нашими центрами зайнятості саме в період з 7 по 11 жовтня у загальноосвітніх навчальних закладах.
Місцеві програми розроблені, затверджені та діють у 24 районах області, а також у містах Кременчук, Лубни, Миргород та Комсомольськ.